Чи дійсно поставка цих винищувачів є колосальним ризиком, як заявляють в Росії?
Для них так.
Можливо, саме з цим пов'язана сьогоднішня активізація росіян, зокрема в Одесі. Там під час повітряної тривоги пролунав вибух. Про це повідомляє Суспільне. За попередніми даними, місто атакував ворожий безпілотник. Працювала протиповітряна оборона. Оперативне командування «Південь» повідомляє, що безпілотник вразили над морем. Всі деталі розпитаємо у начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітана першого рангу Наталії Гуменюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Наталю, доброї ночі.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава.
Тож розкажіть, будь ласка, про цей сьогоднішній вибух в Одесі і про безпілотник, який вразили. Всі деталі, які можна розповісти, будь ласка, повідомте.
Зокрема, ми повідомляли про те, що і попереджали про те, що дуже часто, коли відбуваються події світового масштабу, які можуть вплинути на діяльність країни-агресорки, вона часто реагує саме бурними ракетними атаками. І, в принципі, очікувана реакція. Ми розуміли, що і нарощування присутності ракет типу «Калібр» в Чорному морі виправдано саме цим. Зокрема, один з підводних ракетоносіїв був замінений на надводний. Таким чином, кількість калібрів, готових до застосування, зросла до 12. Тобто два ракетоносії наразі на чергуванні в Чорному морі, 12 ракет типу «Калібр» готові до пуску. Це треба враховувати на тлі активності стратегічної авіації, тактичної авіації. Ми бачимо, що ворог цілком готовий до застосування будь-якої ракетної атаки, масованої, хвильової, точкової, будь-якої. Крім того, дійсно був направлений на наш напрямок безпосередньо ударний безпілотник, ймовірно, що оперативно-тактичного рівню, для збору інформації, нанесення ураження первинного, але силами протиповітряної оборони було відпрацьовано на відмінно, він був знищений. Поки що повітряна тривога відбита, але ми на поготові, ми розуміємо, що цілком імовірно подібні акції будуть повторені протягом ночі.
Пані Гуменюк, ви сказали про те, що тактична авіація ворога працює. Зараз в різних пабліках повідомляють про те, що Росія підняла в повітря чи то 3, чи то 4 стратегічних літаки Ту, і що вони рухаються до Каспію, так, до позицій, з яких завдають удару по Україні. Чи можете ви це підтвердити? Ну, тому що це повідомляють поки що тільки пабліки.
Ми спостерігаємо за активністю ворожої авіації. На даному етапі бачимо, що є певна активність, але поки що вона загрози не несе. Якщо це буде дійсно спрямовано в напрямку пускових рубежів, обов'язково буде повідомлено. Крім того, ми знаємо, що вздовж лінії фронту досить часто відбувається активність тактичної авіації, яка спрямовує керовані авіаційні бомби, в тому числі, і може нести і відповідного класу ракети повітряного базування. Тому, враховуючи особливості світової обстановки загальної зараз, треба бути дуже уважними і, вірогідніше за все, ніч буде досить активною.
Ну і пані Гуменюк, також є інформація про те, що щось діється цієї ночі на тимчасово анексованому півострові Криму, зокрема блекаут в Севастополі, здається. Чи є у вас інформація і якими деталями можете поділитися?
На жаль, бавовна, на жаль, для тих, кому це не до вподоби, бавовна квітне і вночі. Тому думаю, що до ранку буде досить врожайно.
Гаразд. Тобто всі деталі чекаємо вже ближче до ранку, так?
Певним часом потрібна інформаційна тиша для того, щоб потім були позитивні новини.
Зрозуміло. Дякуємо вам, Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані капітан першого рангу була разом з нами.